Всім привіт! Що така виникла проблема? Перестало у нас працювати реле тиску, це на станцію. Воно все все в окислі такому гарно видно. Я зняв цю верхню кришку, геть видно, що гарно. Вода там всередині була, і була вона вже давненько там. І є така думка, чисто попробувати і оце все діло висушити, ці контакти перетерти. Ну, якщо вже не поможе, то да, тільки заміна. Ну, так як варіант, то зараз попробуємо її феном підсушити. Зараз я візьму, підключуся до вас, візьму фена і будемо дивитися. Ну що, так у нас проходить сам процес. Зараз пробуємо легенько просушити. Виставив двісті градусів, поток гарний. Зараз я гарненько його просушу. А там тоді будемо дивитися, чи варто воно взагалі цим займатися, чи ні. Зараз я трохи підсушу його, покручу, бо одною рукою не зручно якби знімати, та й підключусь до вас. Ну що, проводимо такі маніпуляції, вже видно, що вже гарно воно підсохло. Зараз ще трошки його підсушу і будемо пробувати перечищати ці клеми. І будемо тоді дивитися, чи взагалі помогло воно, чи не помогло. Температура двісті градусів, вже гарно тен розігрітий, вже відчувається пластик, вже теплішає. Працюємо далі, тоді будемо підключатися до вас. Так, ну що, в принципі, те, що я хотів, зробив. Так, що ж, вимикаємо фен. Зараз він охолодить себе, скине температуру. І будемо вимикати, як по інструкції. І будемо далі пробувати розбирати, пробувати ці всі винти, проводку, це все, чи буде якийсь з нього толк. Зараз я це все поперечищаю і тоді вімкнусь до вас. Так, ну що ж, висушили все гарно. Зараз візьмемо силікончиком забризкаємо і попробуємо розібратися з цими проводами на це окислення. Побачимо, що воно нам скаже. Так, ждемо. Що скрізь ми маємо таке окислення.
Ці провода я вже перечистив, зажав. Ці зараз також перечищу і зажмем. І будемо дивитися далі до остальних, до цих проводів. Так, ну що ж, таким способом ось ми перечищаємо проводку. Оці два йдуть у нас на заземлення проводи. Підключено все. А це вже ці, я так розумію, на саму цю електроніку. Ну тут вроді все подвижне, до... Тут ще ззаді діафрагма, вона нормальна, я дивився, вона не згнила. Так що попробуємо дожати це. Будемо пробувати підключати, чи взагалі щось. І тоді вже підключимося, чи буде результат, чи ні. Чи буде працювати. Так, ну що, хлопці, хочу сказати, працює. Ось, о, давлення є. Вмикається, вимикається. Що, кому було цікаво, дякую, що дивились.